Тетяна Сімонова днями поховала свого батька. Коли серце 81-річного Володимира Васильовича зупинилося, дочка викликала швидку. Медики констатували смерть, і лише експертиза показала – чоловіка сильно побили.
Мені кажеться, дало.
Були виявлені тілесні ушкодження, в тому числі забій скроменевої тім'яної частини ділянки голови, закрита черепно-мозгова травма та переломи ребер з лівої сторони.
Після цього дочка та дружина покійного змушені були зізнатися, що за кілька днів до смерті пенсіонера його побив рідний онук.
Все, нема підстав його лікувати.
Усе сталося у них на очах.
Гроші, а він саме в лікарні.
Парубок прийшов додому напідпитку і звинуватив діда у крадіжці пляшки горілки.
Дід сидів, де я зараз сидю. Він прийшов, роздівся туди, пішов до себе в комнату і каже, виходить, каже, ти забрав в мене горілку? Він каже, не брав, сигарети брав, не брав. Він почав кулаком вдарив його. Дід з стула впав сюди. Він вийшов на двір.
26-річному парубкові оголосили про підозру у побитті людини, що спричинило смерть. Суд арештував його поки на 2 місяці.
Він дав зізнавальні покази, в нього постійно відбувалися сварки зі своїм дідусем, і він простягав до нього руки, але дідусь не звертався з даного приводу до правоохоронних органів.
Те, що хлопцеві загрожує тюрма, його бабця та матір переживають більше, ніж смерть рідної людини. Двоє жінок-інвалідів і гадки не мають, як виживуть без чоловічої допомоги. Матір Тетяни зовсім не ходить, а сама вона навіть на візок посадити її не зможе.
Вона не посадить, бо я ж таки тяжка. Та й от що хоч роби, і я не вилізу на ту коляску і не злізу. Обидві ноги не роблять. І в городі робив, і дров нарубає, ну і заробив, все.
Бабця плаче, бо дуже шкодує онука. Той завжди був добрим та співчутливим. І усе змінилося, відколи повернувся з АТО. Там Василь провів понад півроку. За це намагався поквитатися з життям.
Він був дуже добра дитина, а це він прийшов з цього, а то такий нервний, і в криницю вскочив, то спасли, і вішався, і що хочете. В нього такі були нерви, як він прийшов за то.
Такої не раз падає, як бабусі в коліна, то мені падає, що робіть щось за мною, бо я щось собі зроблю. Я не хочу жити, понімаєте, наш я живу, я тільки вас мучу.
За рік Василь так і не влаштувався на роботу. Сусіди та односельці переконані, хлопця потрібно лікувати, інакше будуть нові трагедії.
Я ж, ну, з хлопцями там просто відпочити, то якщо він прийде зараз, і А не, його нічого не лікувати, нічого, то страшно може приступ, і там баба на колясці, може цього в слідуючий раз таке случитися.
У сільській раді запевняють, для отримання необхідної допомоги соціальними паспортами забезпечили усіх учасників АТО, окрім затриманого Василя Сімонова.
Начальник військово-облікового столу, яка займається військово-обліковими, в тому числі атовцями, вона в військкоматі сьогодні, то я так і не змогла знайти, ну, де це ці документи.
У поліції планують призначити підозрюваному психіатричне обстеження.
Коли вже буде висновок, ми можемо здати оцінку, чи міг підозрюваний усвідомлювати свої дії та керувати ними. Може бути призначене примусове лікування вже судом і обов'язково з ізоляцією його від суспільства, щоб він ні в якому разі не завдав шкоду оточуючим.
Якщо ж Василя таки визнають осудним за ненавмисне вбивство рідного діда, йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Чорних, неісправимих.